Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це унікальний випадок. Українка проїхала сотні кілометрів, аби повернутися додому. Через Бєлгород і Крим вона потрапила до окупованої Херсонщини, а далі самотужки шукала, як вийти до українських військових. Але в цій історії не все так просто, адже військовим спочатку треба було переконатися, що це не російська провокація, а згодом вивести жінку на безпечну територію. А допоміг цьому дрон із вказівками на аркушах А4. Усі деталі історії порятунку розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 11 червня місцевий телеграм-канал «Херсон. Війна без фейків» опублікував відео, на якому невідома жінка вийшла на Антонівський міст з боку тимчасово окупованих Олешок. Вона помітила дрон і показала на камеру свій паспорт громадянки України. З'ясувалося, що жінка хотіла повернутися на територію України і вже здолала для цього непростий шлях. З російського Бєлгорода вона дісталася до кримського Джанкоя. Звідти жінка змогла потрапити до Скадовська, потім до Раденська і нарешті в тимчасово окуповані Олешки. Жінка переночувала в місті і вже зранку вирушила на Антонівський міст, адже не знала, що він зруйнований. Та перш ніж допомогти невідомій, українські захисники мали впевнитися, що це не спланована росіянами провокація. Як пояснили військові журналістам, ніхто не виходив на міст, щоб затримати українку, адже це було дуже небезпечно. Спочатку в силах оборони навіть подумали, що це може бути провокація, однак згодом стало видно, що у неї немає жодної зброї чи пояса шахіда, як кажуть в народі, пояса смертника з вибухівкою. Молодший сержант сил оборони з позивним «Макс» розповів, що жінка – громадянка України, яка на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Росії.
Коли вона почула, що її супроводжує дрон, вона дістала свій паспорт громадянки України і показала на камеру, що вона українка і хоче додому. Дрон почав її супроводжувати в напрямку, де є укриття, де нічого не загрожувало здоров'ю і життю жінки. Хлопці вибігли, забрали її в укриття і чекали подальших команд на евакуацію цієї жінки.
Аби вийти на підконтрольну Збройним силам України територію, жінка йшла за вказівками дрону. Вже діставшись до військових, жінка розповіла про себе цікаві факти. Вона зізналась, що на початку повномасштабного вторгнення змушена була виїхати в Росію, Потім вона кілька разів переїжджала, але таки вирішила повернутися назад до України. Зі слів жінки, жодних перепон на шляху від Олешок до Антонівського мосту не було. Українка запевнила, що рашисти її не чіпали. Загалом на операцію з порятунку жінки витратили близько 6 годин. Військові розповіли, що це було дуже небезпечно як для них, так і для жінки, адже ворог у будь-який момент міг завдати удару. Наразі ж жінка перебуває у безпеці.
Це унікальний випадок, унікальний тим, що люди, не дивлячись на всі ризики і страх, долають такий шлях, щоб повернутися додому.
В силах оборони вважають, що тепер такий шлях теоретично можуть повторювати й інші мешканці тимчасово окупованої Херсонщини, але попереджають, що такі дії дуже небезпечні. І нагадаємо, що українці регулярно намагаються знайти спосіб, як втекти з-під російської окупації. Так, кілька місяців тому 88-річний дідусь і 98-річна бабуся пішки вибралися зі своїх окупованих сіл і дісталися українських військових. 98-річна бабуся пережила Другу світову війну і застала повномасштабну війну Росії проти України. Пенсіонерку не підкорила російська пропаганда, бо те, що відбувається у рідному селі, бабуся навіть не могла уявити в страшному сні. І вона зробила неможливе – 10 кілометрів. Вона йшла пішки, спираючись просто на дерев'яні палиці. У пенсіонерки не було ані їжі, ані води, але було шалене бажання здихатися російської окупації. Будинок жінки, у якому вона жила, зруйнували рашисти, тому Лідія Степанівна вирішила рятуватися від окупантів та пішки йшла з окупованої частини Очеретиного, що на Донеччині.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Страшне.
Але я хоч
Проходьте, проходьте.
проснулась, а вони стріляють страшне.
Цю неймовірну історію розповіли українцям поліцейські. Кажуть, Лідія Степанівна йшла пішки впродовж дня, а під час дороги засинала і двічі впала. Як переказують у поліції, жінка трималася на двох палицях і на характері.
Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Поліцейські відшукали і родину пенсіонерки, яка загубилася під час евакуації. І попри загрозу померти посеред дороги, Лідія Степанівна вирішила не чекати, поки прийдуть за нею, а вирішила самотужки йти туди, де більш безпечно. І є дещо, чому всім нам варто повчитися у цієї бабусі. Не лише тому, що вона не піддалася на російські провокації, пропаганду, а знає і робить своє, а оптимізму, стійкості і віри. От тільки Лідія Степанівна каже, що росіяни зараз гірше за тодішніх німців, та впевнена, якщо вона пережила фашистів, переживе і рашистів.
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була.
Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Я стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла. А тоді другий раз іще теж кинуло мене. А тоді встала, думаю, та буду йти потихеньку вже. Ой-ой-ой, Господи, оце надо таке, га?
І попри все, бабуся не втратила свого гумору.
А скільки вам років?
А ви б дали?
Не знаю. 18.
От я б 98.
Історією жінки була вражена вся країна. Один із українських банків вирішив придбати цій сміливій українці будинок, адже вона заслуговує на гідне життя попри війну та всі складні обставини. І до слова, бабуся вже заселилася у свій новий дім. Але і це далеко не перша історія. Під погрозами розстрілу з окупації зміг вибратися і 88-річний дідусь. Він теж з Очеретиного, тієї частини, яка вже окупована росіянами. Чоловік розповів, що не захотів отримувати болотянський паспорт, а тому вирішив понад усе вибратися подалі від рашистів. Історію дідуся розповів начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що Да, так.
Росіяни, так?
І сказали, що вам видають російське громадянство, там все таке. Документи забрали. І у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів.
Тікав Іван Якович самостійно, пішки серед ночі. Усе, що залишилося з майна, одна єдина сумка. Він 6 годин добирався у безпечне місце, ховався від обстрілів, а далі попутками зміг дістатися до Покровська. Уже там він попросив про допомогу. Евакуаційники доправили пенсіонера до Дніпра. Там із ним зустрілась і наша колега, журналістка ТСН Ольга Павловська. Іван Якович розповів їй, як вибирався з-під носа окупантів.
Тоді віри не було. Йдеш, йдеш. Я ж <laughs> соображав, <laughs> щоб вийти, щоб росіянам не зустрітися. Я думаю, будуть вони спати. <laughs> Куди вагатися?
Треба було виходити, і все.
Но здесь человек сам самостоятельный, просто с уважением отнестись, <laughs> покормить вкусно, предоставить все условия, чтобы он спокойно помылся. То есть люди уходят, они не берут с собой ни шлепанцы. Вот у него был один рюкзак, и там в основном лежали документы. Активный и, честно говоря, даже спрашиваю, ну, вчера вот говорю, что же мы будем дальше делать? В дом престарелых он нет ни в коем случае. Хочет очень на земле возиться. Думаю, он вполне можно взять себе домик и заниматься хозяйством. Я наверняка и спутницу <laughs> здесь у нас уже как бы <laughs> пользуется он успехом <laughs> у наших бабушек и не бабушек. Поэтому, я думаю, за него волноваться не надо, потому что самостоятельный человек, вот он изначально себя показал.
Свої ризики пан Іван пояснює чітко і просто.
Куди вагатися? Треба було виходити, і все. Я українець, я не хотів.
І наостанок нагадаємо про ще одну неймовірну історію кохання та міцності українського духу. Це теж розповідь про те, як літня пара поверталася з окупації на підконтрольну Україні територію. Ганна і Володимир вибиралися з окупованої частини Херсонщини. Жінка має вади зору, а чоловік майже не ходить, тож без сторонньої допомоги подолати цей шлях разом їм було складно. Взялися за справу волонтери з Червоного Хреста, але в останню мить жінка вперлася, що не поїде далі, доки... Чому? Слухайте далі.
Жінка першою перетнула кордон. Ми її зустріли, поклали на евакуаційний візок, але вона відмовилася їхати далі, доки в своїй руці не відчує руку свого чоловіка. Тож ми там на переході дочекались пана Володимира. Вона навпомацки переконала, що то він, і тільки тоді ми рушили.
Ці історії вкотре доводять: українці незламний народ і перемогти людей, котрі під обстрілами і під страхом розстрілу тікають з окупації, аби тільки не жити під триколором Росії, ніколи не вдасться. А я пропоную насипати у коментарях побажання незламним та безстрашним українцям. А також, якщо ви знаєте подібні історії, обов'язково діліться ними в коментарях, аби ми розповіли про них усім. Бережіть себе та вірте у ЗСУ. Слава Україні!